40 загиблих випускників назавжди у пам'яті учнів та викладачів рідного навчального закладу. У Прилуцькому професійному ліцеї відкрили мультимедійну меморіальну дошку. Щоденно ліцеїсти бачитимуть обличчя героїв, котрі поклали своє життя за свободу і незалежність. 40 відважних воїнів, що пішли в небуття, об'єднує не лише любов до України, але й рідні стіни Прилуцького професійного ліцею та Ладанської філії ліцею. Анатолій Дорошенко, директор навчального закладу, говорить, більшість загиблих бійців навчав особисто.
В навчальному закладі я працюю більше 25 років. І більше половини, дві третини, це ті діти, ті учні, яких навчалися і в мене в групі, коли я був класним керівником і майстром виробничого навчання, і коли став директором, я теж їх випускав. Тому більшість їх знав особисто. Ми вирішили вшанувати їхню пам'ять. До цього в нас були різного роду локації, починаючи з 2014 року, але це були тимчасові. Сьогодні ми вирішили зробити все ж таки разом із учнівським самоврядуванням, педагогічним колективом, трудовим усім колективом, що все повинен бути куточок, який би був би сучасний, інформаційний і виховував би майбутнє покоління.
На відкриття мультимедійної меморіальної дошки зібралися учні та викладачі ліцею. На захід запросили і найрідніших загиблих – дружини, діти, батьки, брати та сестри воїнів, що навчалися у Прилуцькому професійному ліцеї, мають одне на всіх горе. Під час презентації кожен вдивлявся в екран, щоб на мить побачити на ньому світле рідне обличчя. Ірина Черненко, вдова Петра Яшина, також тамувала подих в очікуванні образу коханого.
Мій чоловік мужній був, на жаль, поповнив Небесний легіон. Це дуже тяжка втрата, і коли в такі моменти ми згадуємо хлопців, і так само всіх полеглих, не тільки мого чоловіка, ми пам'ятаємо, що вони віддали своє життя за нас, щоб ми могли ходити по цьому світу, на своїй землі, дихати повітрям, далі ростити діточок, бо мій чоловік і так як і всі інші хлопці і дівчата, захисники і захисниці віддали життя за те, щоб нове покоління у нас зростало, процвітала наша держава, щоб ми були на своїй землі.
Петро Яшин виховував доньку Ірини як рідну. Ставши надійною опорою для дружини та взірцем чоловіка для доньки, Петро залишив лише найсвітліші спогади.
Він був прикладом і для моєї доньки, і для друзів. От. Він був дуже гарною людиною.
Чуйний, веселий, завжди міг підтримати, порадити. І він завжди, в нього очі світилися від того, від надії. Яка б ситуація не була безвихідна, він завжди казав: прорвемося.
«Якщо проти тебе буде весь світ, я стоятиму позаду та подаватиму патрони», – завжди говорила Ірина чоловіку.
Я вирішила долучитися до лав Збройних сил України разом з чоловіком, щоб ми були одне ціле. Підтримка – це головне, і ми підтримували один одного. Ми несли службу з ним в одній бригаді. Це перша сіверська танкова бригада, тільки в різних підрозділах. От. І він мені казав, ми з ним разом були в зоні проведення ООС на той час, коли його вже не стало. От. І незадовго до своєї смерті він мені казав: я дякую, що ти в мене є, що ти мене підтримуєш, бо без тебе мені було б важко.
Як говорить директор професійного ліцею, меморіал – не лише світла згадка про захисника для рідних, це й невід'ємна складова виховання наступних поколінь.
Війна йде з 2014 року. Діти до нас прийшли, яким уже 15-16 років. На той момент, коли почалася в 2014 році війна, їм було 5-6 років. Це були дитячий садочок, був перший клас школи, і вони ще не стільки надавали акценту тому, що все ж таки ми на порозі війни, і зараз йде в країні війна, і ми повинні виховувати в них українців, справжніх патріотів нашої держави. Ми даний куточок розташували коло розкладу, тому що навчальний заклад починає свою роботу з розкладу. І тому, відповідно, коли є у відповідному місці стоїть куточок пам'яті, то починатиметься навчальний процес не лише по розкладу, а й починатиметься із хвилини мовчання, вшанування наших героїв-випускників. І щоденно, щоденно наші учні будуть бачити їхні обличчя, будуть читати про їхні подвиги і будуть вшановувати їхню пам'ять.
Розмістили книгу пам'яті героїв також і на сайті навчального закладу. До її створення долучилися ліцеїсти, котрі відвідують гурток «Пошуківець» при музеї історії воєн. Віднаходили фотографії та інформацію про кожного воїна. З часом планують розширити некрологи. Переглядаючи результат кропіткої праці, учні ліцею точно знають, як стати гідним продовженням українського народу.
Пам'ятати, зважати на це увагу та робити все, щоб допомогти нашим воїнам.
Я хотів би висловити слова дяки тим людям, які Відстоювали права нашої демократичної держави. Сказати їм дуже велике дякую і те, що пам'ять про цих героїв буде, ну, ми її будемо пам'ятати вічно. Потрібно знати тих людей, які віддали своє життя за нас, за нашу свободу та за нашу державу.